Росія намагається оточити Покровськ. Про таке повідомляє британська розвідка. Як зазначає, головна мета ворога – відрізати логістичні шляхи. Також раніше росіяни заявляли про захоплення села Водяне Друге, що біля траси. Воно є важливим маршрутом для українських сил. У розвідці йдеться, що е, контратаки Зе Ес У відбуваються біля Котлиного та Піщаного, аби стримати просування Ер Еф та захистити постачання через Удачне, що розташоване за дванадцять кілометрів від Покровська. Додам, що за січень у цьому районі росіяни втратили сім тисяч убитими та до п'ятнадцяти тисяч пораненими або зниклими безвісті. Ось канцлер Німеччини Олаф Шольц наполягає на участі Європи в переговорах щодо війни в Україні. Про це він розповів в інтерв'ю для Bloomberg. Шольц додав, що європейські країни в сукупності витрачають на Україну більше, ніж С Ш А. І це підстава для того, щоб всі рахувалися з ними. При цьому канцлер закликав адміністрацію президента С Ш А Дональда Трампа дати зрозуміти очільнику Росії Володимиру Путіну, що Європа і С Ш А продовжать підтримувати Україну. Ось колишній генсек НАТО, а нині міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг заявив, що розбіжності між Є С та С Ш А краще обговорювати разом, а не поглиблювати. Про це він заявив під час Мюнхенської конференції. За його словами, певні незгоди між союзниками існують, але важливо вирішувати їх у спільному діалозі. Столтенберг також закликав європейські країни зосередитися на збільшенні інвестицій в оборону, тому що С Ш А може зменшити військову підтримку.